Прокинулись? Не забудьте розбудити свій гарний настрій. Доброго ранку, діти! Нехай сьогодні у вашому серці буде радість, а за спиною крила. Сьогодні у нас незвичайний гість. Уважно послухайте її голос. Здогадались, хто це? Тоді іще одна підказочка для вас. Скрекотуха білобока, звуть її усі. Ну, звичайно, це ж сорока. Сорока принесла вам загадки про птахів. Слухайте уважно та відгадуйте їх. Привітала нас з весною і живе з нами під стріхою одною. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Цікава пташка у нас проживає, жовтий животик ця пташка має, за море у теплі країни літає, а з нами зимує і для нас співає. Молодці діти, ми з сорокою надіємось, що ви усі загадки відгадали. Любі малята, коли ви підете на прогулянку, поспостерігайте, будь ласка, за птахами. Опишіть мені, яку ви пташку зустріли. Розгляньте таблицю разом з батьками та надішліть мені свої описи. До побачення!